Доброго дня, дітки! Подивіться, до нас сьогодні завітала лялька Даринка. Вона любить дізнаватися про все цікаве і дивовижне. І от сьогодні вона хоче нам розповісти, подивіться, що це таке? Вірно, Даринка, так? Це вулкани. І ось зараз, дітки, ми з вами послухаємо про вулкани.
Він являє собою гору, у верхній частині якої є поглиблення, зване вулканічним кратером. У самій товщі гори знаходиться канал, його називають жерлом. Він веде в особливу підземну печеру – вогнище магми. Магма – це розплавлена і дуже гаряча речовина. Вчені вважають, що багато мільйонів років тому Земля була розплавленою дуже гарячою вогненою кулею. Поступово поверхня її охолола, але в самій глибині збереглося розпечене рідке ядро. Виверження вулкана починається тоді, коли накопичується багато магми. Вона рухається вгору по жерла і виливається на поверхню. Вивержену на поверхню магму називають лавою вулкана. При виверженні викидаються гази, пари води, іноді вилітають величезні кам'яні брили, вулканічний пил та хмари попелу. Вітер розносить пил і попіл на величезні відстані. Густа і в'язка лава, швидко остигаючи, утворює гору з крутими схилами. Більш рідка лава розтікається швидше, остигає повільніше і встигає подолати великі відстані. Виверження вулкана супроводжується підземним гулом, пожежами.
Ну що, цікаво було, дітки? Даринко, а я знаю, що в Україні є також один діючий вулкан. Називається він Старуня і знаходиться в Івано-Франківській області. Цей вулкан має лікувальні грязьові властивості, і він такий унікальний і один на цілий світ. Дітки, я пропоную нам зараз завітати у нашу лабораторію і зробити експеримент про вулкан. Зараз ми з вами зробимо справжнього вулкана. Для цього нам потрібні інгредієнти: сода, миючий засіб, фарба і лимонна кислота. Ми беремо соду, засипаємо соду у кратер вулкану, додаємо миючий засіб, одну ложечку, беремо фарбу червону Гарненько перемішуємо. Так. І давайте подивимося, чи вийде в нас з вами справжня лава. Ух ти! Даринко, тобі сподобався наш експеримент? А вам, дітки? Дітки, вам сподобалося з нами експериментувати? Але пам'ятайте, що такий дослід можна робити тільки з дорослими. Гарного вам дня! До зустрічі!